Мене звати Дмитро Блауш, я депутат Чернігівської обласної ради від Радикальної партії Олега Ляшка. І це так званий початок мого власного відеовлогу. Кажуть, що дві тисячі шістнадцятий рік – це рік відеоконтенту, і всі дивляться відео. Я так само, як користувач соціальних мереж, переглядаю різні відеоматеріали. І от мені, як молодому політику, який хоче змінити систему, змінити систему підходу взагалі до політики, хотілося б популяризувати і зробити більше прозорою політичну ситуацію в нашій області. Ви знаєте, що хто б як би до мене не відносився, хтось мене там любить, хтось ненавидить, хтось ще щось. Але я дуже активний політик, мені цікаве взагалі в цілому політичне життя, і я б хотів би, щоб кожен з вас приймав безпосередню участь в ньому. Ну, про що це говорить? По-перше, про нашу повну з вами взаємодію. Я хочу розглядати велику кількість ваших проблем, різних, нерізних. В цьому відеовлозі я буду показувати взагалі своє життя, як я живу, як я прокидаюся, як я працюю, з чого складається мій день. Випуски будуть виходити раз в неділю. Я думаю, це буде оптимально, нормально. Я думаю, хвилинок по десять більше не буде. А щодо назви подумаємо потім. Але в цілому от я хочу хоча б якось, ну, змінити наше місто, ну, в гарному напрямку. Я думаю, що ми один одному в цьому допоможемо. З першого почнемо. Я навіть це відео не перериваю. От всі кажуть про розвиток туризму і що ми хочемо зробити в нашому місті, що ми хочемо залучити туристів і так далі, і тому подібне. Але задля того, щоб залучити туристів, в першу чергу, що нам потрібно, це, ну, це зробити для них якісь якісні послуги, які ми можемо надавати. От я був в своєму житті за кордоном і дякувати Богу, да, що в мене була така можливість. Що ми хочемо побачити на центральній площі нашого міста? Перше, облдержадміністрація. Дуже красива будівля, така, ну, стара, дуже така своєю стилістикою. Драматичний театр, апеляційний суд і будинок господарського суду. Скажіть мені, будь ласка, навіщо на одній площі стільки багато адмінбудівель? Чому, наприклад, на нашій площі немає готелю, який би був би дуже крутим, але е, доступним для туристів, і, а не нормальні готелі у нас знаходяться Придеснянський, парк-отель на Бобровиці. Давайте говорити відверто. Бо там готель Градецький, він вже там розсипається, але багато туристів, які хочуть приїхати і подивитися на наші пам'ятники історії, вони просто, ну, не знають, де їм зупинитися. Можливо, вони бояться наших людей, бо кажуть, що українці погані люди, бояться наших таксистів. А якщо б у нас був би посеред площі готель, наприклад, от з будинку апеляційного суду або з будинку господарського суду. Дуже красиві будівлі, на моє тверде переконання. І тут була б класна, був би класний готель. Ви скажете мені, що щоб зробити готель, треба гроші. А я скажу, що не треба. Давайте візьмемо на сорок дев'ять відсотків, запропонуємо одній з київських компаній Створити тут готель на якихось умовах співфінансування або е, на рівних умовах, щоб і міський бюджет або обласний бюджет так само заробляли на цьому кошти. І ось вам уже перший крок на зустріч туристам. Хто зі мною не погоджуєтесь, ну, будете це висказувати в коментарях. Але я більш ніж впевнений, що всі погодяться зі мною, що було б дуже круто, якщо б тут був би красивий готель, на першому поверсі стояв би красивий рояль, це було б і робило б наше місто більше європейським, а не от такою якоюсь стародавньою СССРською от запахом всіх всіх адмінбудівель. Те, що я сказав щодо готелю, це сьогодні один із напрямків моїх напрацювань. От тому, згідно чинного законодавства, апеляційний суд, можливо, не в наших силах його звідти винести. Хай простять мене судді, але в мене серед суддів друзів немає, і це добре. А от господарський суд якраз знаходиться у власності комунального майна обласної ради. Тому це питання якраз можна підіймати. Я думаю, був би непоганий такий готельчик, та хтось би вклав би ще в нього гроші. Було б дуже супер. вісім п'ятдесят ранку, і це одне з початкових відеоблогів депутата. Зараз їду в Сосницю, в село Конятин, там схід села, а потім на дванадцяту нуль нуль постійна комісія з питань поліції, де будуть обирати її вже остаточних членів, яких будуть голосувати і виносити на сесію. А о п'ятнадцятій нуль нуль остаточні е- пункти щодо підписання меморандуму по Смолинському торфобрикетному заводу. Е- не висипаюсь конкретно. Сплю годин по п'ять, тому що хочеться, ну, і почитати, і погуляти, і все хочеться, а часу не вистачає. Приїхав в обласну раду, тому що зараз буду сидіти, буду проводити роботу робоча нарада з приводу Смолинського торфобрикетного заводу. Шановні колеги, я хочу подякувати і підтримати слова свого колеги про те, що дійсно от наша робота сьогодні навіть як депутатів, як членів різних фракцій, вона е, зовсім не відтворюється в тому результаті, за який ми з вами разом всі працюємо. От у мене комісія складається з чотирьох осіб, і там представники різних фракцій нашого краю, Батьківщини, але я вам хочу сказати, що у нас не виникає от жодних якихось співрозходок, у нас є спільна загальна думка, тому що ми всі думаємо про людей. Це перший момент. А другий момент, от я знаю, що ви, шановний колега, були проти того, щоб члени цієї комісії були обласні депутати. А я, а я вбачаю в цьому позитивну складову. Знаєте чому? Тому що от ближче там, аніж ми до вас, ну, члени комісії, як приклад, звичайні люди, вони не стануть. І от саме ми зможемо нормально звітувати, нормально е, спілкуватися і тримати Зворотній зв'язок – це те, про що ви сьогодні кажете, щоб ми е, вивчали людину і по вашій думці, якщо вона з Бобровиці, і по думці з кожних депутатів кожних рівнів. Тому я вбачаю в цьому тільки позитивну складову. І я вам дякую, і я прошу так само ваше рішення підтримати на сесії обласної ради. Дякую. Ми дивимося інтерв'ю голови регламентної комісії.
Ну, здалека ж був.
Нормально. Яка щойно обрала нас як двох кандидатів до постійної комісії з питань атестації та просування по службі всіх поліціянтів, які ці дві кандидатури будуть вноситися на сесію. Як ваші враження, скажіть?
Ну, задоволений, задоволений.
Ви задоволені, да? Ви подякували комісії чи ні?
Ну, звичайно.
Ну, хорошо. А хтось був проти нас чи ні? Скажіть, будь ласка, були і проти.
Е, Були. Я задоволений, що
Ну, ми не будемо говорити, хто проти, тому що е, цей випуск вийде раніше, ніж сесія. І може він схаменеться і проголосує за нас.
я ще, я ще задоволений, що зі мною такий колега в команді, в комісії.
Дякую. Дякую. Дуже, дуже приємно, дуже приємно. Хорошо. Виходимо з обласної ради. Щойно пройшла комісія, я ще раз повторюю, це постійна комісія з питань регламенту, на якій це було вже друге засідання щодо розглядання питання кандидатур до постійної комісії з питань атестації та просування по службі працівників поліції. І от мене та Сергія Пащенка, депутата від «Батьківщини», признали як двох кандидатур, яких проектом рішення будуть вносити на найближчу сесію обласної ради. Ну що ж, сподіваємося, що сесія пройде без сюрпризів, і все-таки е, я, Дмитро Блауш, буду одним з тих, хто буде в якомусь сенсі вирішувати долю працівників поліції.